На НСК «Олімпійський» показати чемпіонську гру в останньому домашньому матчі року з донецьким «Металургом» мають на меті динамівці Києва. За волею календаря, за важких кліматичних умов, суперник киян мобілізований та амбіційний. Хоча б тому, що раніше металурги здобули перемогу над «Шахтарем» з рахунком 2-1 та зіграли в нічию з Дніпром 1-1.
Очень хорошая команда, и вы сами сказали, что обыграли «Шахтер», отобрали очки у Днепра, поэтому со всеми лидерами видно, что они по-особенному настраиваются и бьются как бы за результат, поэтому будет тяжелая игра, и как бы нам не стоит расслабляться. Осталось две игры, нужно собраться на эти две игры и выложить все силы и добыть две победы. Я смотрел и с Днепром игру, и с «Шахтером». И так, не понаслышке, я знаю очень много ребят там в команде. Поэтому знаю, что хорошие футболисты и умеют играть в футбол.
Після матчу в Полтаві, що відбувся за мінус 6 градусів Цельсія і за хуртовини, до наступної зустрічі динамівці вже відновилися. В робочому графіку був один вихідний – день на відновлення і полегшене тренування та дві повноцінні доби для підготовки. О 13:15 3 грудня футболісти вийшли на замерзлий газон, ретельно очищений від снігу. Інформація про те, що Андрій Ярмоленко застудився, викликала занепокоєння. Чи не погіршало йому після виїзду до Полтави?
Да, сейчас как бы немножко получше себя чувствую, но это простуда вот после игры вот с Люксембургом, и никак не могу вылечиться. Постоянно насморк, кашель, ну ничего страшного. Главное, что это не мешает играть в футбол.
На тренуванні за мінус 7 Андрій Ярмоленко викладався на повну. Повернувся до загальної групи Юнес Беланда, який через температуру пропустив кілька днів. З мотивацією потрапити до списку 18 на гру з «Металургом» працювали Лукман Аруна та Андрій Цуріков. Після розминки кілька хвилин, що футболісти пристосувались до задубілого від холоду м'яча. Далі ігрова серія з тактичними завданнями. У цьому квадраті був задіяний і воротар. Марокканський легіонер активно працював. Поруч і без маніжки Бетао. У паузі традиційні удари по воротах. Зелені програли синім за результативністю і мусили клубком котитися. Такі переверти принаймні Джермена Ленса не дуже засмутили. А потім команда поділилась на три групи і провела наступну динамічну гру. Передача з флангу в центр, і Мігел потужно пробив. А це черговий забитий м'яч і чергові приємні емоції. Наступного разу за португалцем і його партнерами будемо спостерігати на Олімпійському стадіоні чи біля екранів телевізорів. Утім, лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко сподівається, що вболівальники зігріють команду своєю підтримкою на трибунах та оцінять зимовий футбол зимового чемпіона України.
Конечно, я хочу пригласить болельщиков на стадион. Приходите, поддержите нас, и мы постараемся своей игрой согреть вас, чтобы вам не было холодно на трибунах, а вы своей поддержкой это сделаете, чтобы нам не было холодно на поле.